Вітаю вас! Євроспільнота прорахує нам 1,5 мільярда євро макрофінансової допомоги. Я б це відео не робив, але я почитав коментарі. <laughs> Ну таке враження, що... Ні, я розумію, що більше журналістів взагалі погано розбираються, що це таке, а інші редактори, в залежності від того, чи хвалить, чи ругать, і там фейк, і там фейк. Давайте я вам розповім, що це таке. Давай. Ну, все-таки дійсно цікаво, тому що читати цю галімітю неможливо, просто неможливо. Навіть, ну, скажімо так, давайте пару тапочок в адрес наших депутатів. Депутати милі, якщо ви щось коментуєте, ну не виглядайте таким дурням. Є на сайті Міністерства економіки розписано, що таке макрофінансова допомога. Там, знаєте, на українській мові. Почитайте. Тому що ви таку дурню несете, таку несенітницю. Соромно за вас. Це депутати всі. І слуги, і не слуги. Хлопці, ну припиняйте. Я розумію, що ви нічого ніколи не читаєте, крім там цінника в ресторані. Почитайте. А тепер виключно для українців. Значить, дивіться. Да, Євроспільнота ще в тому році проголосувала, що вона виділяє Україні 18 мільярдів євро. І от по кусочку видає. Ну, що ви зрозуміли, чого півтора? Ні, ну просто так домовилися, що по кусочку, по кусочку, по кусочку, по кусочку. Да. Звучить красиво, правда? Мікрофінансова допомога. В дійсності це кредит. Ні, ну не лякайтеся, господи, я вам сказав правду, знаєте, да, кредит. Друге діло, що дійсно, він розрахований на 20 років, точніше на 25, там 20 плюс 5 років так званого, ну дивіться, якщо ми за 20 не погасимо, ми маємо право ще 5 років погашати. Ну такі умови. Ні, ні, дивіться, чому вона звучить так, допомога. Ви скажете, ну кредит, ну да, дійсно, фактично 25 років кредит. Причому дійсно. Мало того, відсоткова ставка там дуже маленька, я навіть символічна, скажімо так. От те, що називаємо 0,1%, да, там вона, скажімо так, ну, скажімо так, там десь вона трішки буде мінятись, але вона не буде перевищувати 0,3% річних євро. Вона дійсно дуже маленька. Ну це умисно робиться. Просто ви зрозуміли, вважається так, що це даються гроші, от це якраз із фонду Європи, тут євроспільноти, давайте так. Просто вони скинулись, да. І тут стоїть така мета, не заробити. Да, фактично за 25 років, да, гроші знеціняться. Но говорить, наша мета тут не стільки заробити, оці відсотки це за обслуговування. Ну. А так, да, от ми дали. Там. Погашати теж будемо не зараз. Там поетапно. Ну, як правило, такі кредити через 10 років тільки починають погашати. Але знов-таки ми маємо можливість відтермінувати і погашати у тих ще 5 років. Тобто, ну, скажімо так, 25 років можна погашати. Так. Ну, це і чому і називається допомога.
Зрозуміло? Нарешті. А то допомога, не допомога, борги, не борги. Хлопці, я розумію, що це кредит. Але от ви візьміть кредит на 25 років в євро під 0,1% річних. Ано, покажіть клас. Я хочу подивитись на ваші задоволені мордашки. Ано, отож бо. Так що не трандіть. Це дійсно дуже пільговий кредит. І те, що дають, це дійсно дуже добре. Чим ще добре? Тим, що це, на відміну від кредиту МВФ, тут немає таких жорстких умов. МВФ, коли дає гроші, він говорить, гроші мої, не користуйтесь. МВФ, коли дає гроші, вони виключно тільки на рахуночок і там зберігаються. Трогати їх не можна, МВФ забороняє. Ну, є така політика, розумієте? А це зовсім інше. Оці гроші можна використовувати. Ні, звичайно, є обмеження, ви зразу скажете, да, от, корупція, корупція! Припиняйте, аж тошнить від вашої корупції. Ці гроші дійсно, ну, в даному випадку вони поступають на рахунок Міністерства фінансів України, Національного банку України. Ну, технологічна операція. Після цього дійсно Міністерство фінансів має можливість цю валюту продати на міжбанк. Скоріше за все, і продасть. Може зараз продати, може по частині, там по-різному. Це вже вони самі вирішують. І в результаті, як вони продали, да, тут два варіанти. Або їх куплять імпортери, можуть. Навіть ви можете купити. От банк купує валюту, потім приходите в обмінник, хопа, і хе-хе, купив. Оце да. Ну і відповідно може викупити Національний банк. Да, тому що час від часу говорять, Національний банк викуповує валюту. Дуже часто так буває. Міністерство фінансів продає, а Національний банк це викуповує. Буває. Така ситуація. Що далі? Ну, що значить викупили? Це значить, Міністерство фінансів замість євро вже буде гривня. Да, по курсу. Ви скажете, о, так це ж непоганенько, 40 мільярдів, навіть з хвостиком, де там 40, ого, 60, да. Куди ці гроші підуть? От тільки припиняйте мені про цю корупцію. Просто вже тошнить, хлопці. Тошнить, понімаєте? Ви не більш не тямите, але корупція, корупція. Ходіть працювати туди, і буде ваша корупція. Ці гроші підуть на фінансування, правильно, соціальних програм. Це і вимога євроспільноти, і потім, коли Міністерство фінансів буде звітуватись перед Єврокомісією, да, вони покажуть, куди гроші підуть. Покажуть. Що значить соціальне? Перш за все, пенсії, пенсії, пенсії. У нас, на жаль, дуже багато пенсіонерів, зараз іще більше стало, і пенсійний фонд, ну, скажімо так, в теорії вважається так. Ви працюєте, за вас роботодавець, не ви, за вас роботодавець платить єдиний соціальний внесок, і за рахунок єдиного соціального внеску повинні платити пенсію. Але так як на сьогоднішній момент всі хитрі, Тільки великий бізнес платить один соціальний внесок. Да, зарплати військових платять, це однозначно. А оці всі малі середні бізнеса, <laughs> всі в подполье, платити не будемо. Перевірчих все рівно немає. А ми всі тут хитрі, да. Тому дійсно, на сьогоднішній момент ситуація край мерзотна. Дійсно, не вистачає. І тому, якщо Міністерство фінансів не підкине гроші, пенсії платити нема фізично що. Але тепер є. Підкине. Тобто ці гроші підуть в пенсійний фонд. Пенсійний фонд виплатить пенсії. І оці маленькі пенсії, про які ви скиглите постійно. Хлопці, нема грошей, фізично. Ви ж маєте, податки платити ніхто не хоче. А от хай де їх взяти? Ти ж бачите, що робиться? Пенсіонерів вже багато. Да, частково піде на виплату пенсії військовим. Це теж. Тому що ви знаєте, що у нас, на жаль, під час війни зросла кількість інвалідів військових. І ви самі не гірше мене розумієте, що їм пенсії треба платити більше, ніж звичайним пенсіонерам. Я думаю, ви це не заперечуєте. І тому дійсно ця частина грошей піде на виплату пенсій військовим, які втратили, ну, ви самі розумієте, в результаті бойових дій. Так що це є. Частково ці гроші підуть для біженців. Тобто ці виплати, які отримують біженці, ну, ви скажете там 2 тисячі, ну та, 6 тисяч, оце от. Та, це, ну це ж не зараз. Да, все буде. Частково ці гроші підуть і дійсно на зарплату військовим. Це теж. Але більше воно піде все-таки на пенсії, пенсії. Тому у нас з пенсіями ви не уявляєте, який жах. Я розумію, що ви такі всі, ага. Ага. Ви розумієте, у нас, щоб заплатити пенсію за місяць, треба 60 мільярдів. Мільярд. Хлопці, крадіть менше, тоді буде за що пенсію платити. А то ж ви хочете всі вкрасти. Як до податки платити хоче. А вони там, да. Да, дійсно, на сьогоднішній момент, якщо так сказати, по-чесному, пенсії в Україні виплачуються за рахунок кредита, який ми отримаємо євроспільноті. Ну, та як ви хотіли? Ну давайте не платити пенсію, будемо всі ходити патріоти, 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 ми патріоти всі, да. Нічого не платимо, там тихенько, да, да. <laughs> Да, борг, да. Але ще я вам зрозумів, що розповів, що це за кредит, як його погашати, що з ним буде, що з ним не буде. Тому можете поругати, похвалити. Те, що євроспільнота дає, це добре. Те, що дає в таких умовах, чудово. Те, що фактично вона за рахунок цих грошей закриває дирку, ну повністю закриває, по пенсійному фонду і вирішує проблему. Ну, я говорю, частково там гроші підуть на зарплату військовим. Да.
Тому що зарплати військових теж не вистачає, тут якраз опа. А на інше не можна. Ні, там просто, щоб ви зрозуміли, Єврокомісія дійсно контролює, і Міністерство фінансів показує, прийшла сума, поділили, сюди виділили. Воно все видно, там немає нічого. Тому ці всі ваші корупції тошни. Розумієте? От ваші корупції просто тошни. У вас все корупція, а самі податки платити не хочете. У вас все корупція, а самі спекуляції займаєтесь. У вас все корупція, а самі тихенько, да-да-да, то я ж знаю, що ви витворяєте. <clears throat> Так як на сьогоднішній момент війна все спише, да-да-да, от той не трендіть. Так що, ну що ж, подякуємо євроспільноті, правильно розумію. Вона врятувала наш пенсійний фонд. Слава Європі! Не іначе. Якщо припинять фінансувати, ну жах буде, ви самі вірите. Жах! Ну просто треба здійснити і зупинити виплату пенсії. Я не жартую. Я розумію, що ви дуже дожартувалися вже своїми там ігрищами. Да, ми це знаємо. До побачення. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.